Вітаю вас! Я Тетяна Подольська, практикуючий психолог. І сьогодні ми продовжуємо говорити про стосунки в парі. А сьогодні будемо говорити саме про те, як поява дитини впливає на подружжя. Якщо ви відкриєте будь-який підручник із сімейної або парної психології, психотерапії, а ви знайдете там так звані нормативні кризи. Тобто це ті кризи, які заплановані. Ну, знає вже людство, що з тими чи іншими подіями пов'язані кризи в парі. І одна з таких великих криз – це поява первістка. Кожна дитина своєю появою змінює родину, змінює стосунки в парі, але первісток справді робить це найбільшим таким, найнеочікуванішим чином. Ніхто ще не знає, як з тою дитиною що робити, як з нею впоратися. Це дуже якось багато почуттів викликає, ми очікуємо, ми хвилюємося, у нас багато тривоги. Але, ви знаєте, так довго ми чекаємо цих дітей, там дев'ять місяців мама і тато чекають на появу цієї очікуваної дитинки. І плануємо, купуємо, не знаю, ліжечка, речі, все що завгодно. Але дуже часто, як показує практика, не домовляються, не обговорюють найголовніше. Тому що криза не в тому полягає, що фізично з'являється дитина. А, а вона в першу чергу полягає в тому, що змінюються соціальні ролі в парі, змінюється навантаження. От уявіть собі, раніше функціонувала пара таким чином. А, був чоловік, він, наприклад, працював, мав якесь дозвілля, подорожував разом з дружиною, можливо, і окремо також, проводив час, не знаю, з друзями, з батьками. А була дружина, яка, можливо, теж працювала, у якій були хобі, там все що завгодно, з'являється дитина. І дуже часто чоловік, наприклад, продовжує жити своє життя, а життя функції жінки, ну, просто дуже сильно змінюються. І я бачу багато пар, які не домовляються про це. Ну, базово вони не обговорюють те, скільки я, як жінка, наприклад, можу бути в декреті, яким чином, наскільки повним чином ти будеш забезпечувати мої бажання, наскільки ти, як чоловік, будеш брати участь у вихованні дитини, чи будеш ти вставати вночі, наприклад, якщо малюк буде плакати, чи будеш ти ходити з ним до лікаря, чи будеш ти давати мені якусь можливість, наприклад, піти а, на манікюр або зустрітися з подругами. Функції дуже сильно змінюються, дуже часто змінюються хаотично, неочікувано, подружжя до цього не готове. Змінюється соціальний статус, ми стаємо татом і мамою. Соціальне навантаження дуже велике. Наші родичі, друзі, всі навколо починають чогось від нас очікувати, суспільство в цілому.
Хтось соромить, хтось вимагає, хтось так каже, що ти це не знаєш? А ти це не робиш? О Боже! А я, а я роблю ось це, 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 я взагалі все роблю. А що ти взагалі робиш для своєї дитини? Ну, в общем, це все закручується, закручується. А ще існує дитина, яка безперервно, цього не існувало досі, до цього, да, такого досвіду немає. Вона безперервно порушує кордони, вона плаче, вона кричить, не зрозуміло, що вона хоче, ці бідні батьки лякаються, вони напружені, дуже багато починається сварок. І це нормально. Дивіться, по-іншому майже не буває. Треба зрозуміти, що це дуже-дуже нормально. І дуже багато пар це нормально не проходять. Бо це справді велике, ну, випробування для родини. В якийсь такий цей момент, не знаю, не озлобитись один на одного, не почати сваритися, грюкати дверима, не завести коханку ще під час, наприклад, вагітності або щось подібне. А ще, крім того, що кордони руйнують бабусі, дідусі зі своїми порадами, подружки, які краще знають, не знаю, лікарі, які там або залякують, або навпаки кажуть, там, заспокойтесь, все окей, а мама тривожна, їй не треба заспокоюватись, їй навпаки треба щось бігти і робити. Та крім цього всього ще існує і чоловік, який чекає вагітність, який витримує токсикоз. Не сказати, що він біднесенький жертва. Але з кожним цим кроком, коли жінка переживає якісь свої процеси, чоловік потрошки втрачає її. Вона починає читати якісь книжки, там, не знаю, здавати аналізи, чути, як там ворушиться у неї всередині малюк, там і багато-багато всього іншого. І тим самим це природньо, вона потрошки-потрошки відходить від чоловіка. І ось дивіться, це, ця дистанція, вона теж дуже важлива. Тому що, в принципі, після народження дитини чоловік має повернути собі свою дружину. І ось тут виникає взагалі великий колапс і конфлікт. Груди забрали, вони тепер не мої, вони тепер малюку належать. Да? Сексу немає, тому що то одне, то інше, то третє, то п'яте, то ще щось. І з ліжка мене випихнули, тому що тепер ось тут обклали подушками, щоб він кудись той малой там не звалився. А мамі не було зайвий раз там вставати вночі, тому що всі втомлені, там, не знаю, він плаче і все таке інше. І інколи так чоловіки потрохи, поступово, потихеньку, от, наприклад, знаходять себе на канапі в сусідній кімнаті. Добре, якщо не у батьків, наприклад. От. А, і тоді, і тоді, що важливо, тобто чоловік, в принципі, то хоче повернути свою дружину. Дружину не як маму своєї дитини, як свою дружину. Я хочу з тобою кохатися, я хочу, щоб ти мене теж там гладила по голівці, цілувала, обіймала, а не тільки ось, ось цього, ось, ось цю або ось цього малого. Так?
От, і це нормально, і це нормально. Але як це зробити, ось це величезний конфлікт. Тому що соціально це наче така неприйнятна штука. Ну, тобто я скажу, ти йому не приділяй увагу, ти мені приділяй. Ніхто цього не зрозуміє. Да? Забрати її просто силою теж ні. Як же це робиться? Слухайте, ну це робиться м, різними кроками, в тому числі там, через те, що чого мама може не хотіти, але треба про це говорити і пояснювати, що якщо тут лежить дитина, наприклад, не знаю, до трьох років, умовно, отут, між нами, то треба розуміти, що а, між нами, ну, навряд чи буде секс, навряд чи між нами буде якась близькість, навряд чи я буду щасливий, задоволений, я буду хотіти тебе як жінку, бажати і, і все таке інше. Тобто це дуже важливо розуміти і передбачати ці речі. Отже, я так намагаюся вам сказати, пояснити, показати, що складнощів справді виявляється дуже багато, виникає, точніше, дуже багато. Їх начебто і можна передбачити. Да, вже якось так зрозуміло, там і ті сварилися, ті взагалі розійшлися, щось батьки розповідали, щось в книжках прочитали. Але розумієте, кожна пара – це, це окремий всесвіт. Вам дуже важливо не втрачати один одного в цьому процесі. По-перше, готуватися до того, що буде нелегко. А по-друге, що найважливіше, не втрачати свій зв'язок і повертати один одного назад. Тому що справді материнство може захоплювати жінку більше, ніж, наприклад, чоловіка. Ну так вже ми, жінки, побудовані. Але ця конкретна жінка в більшості своїй не хоче втрачати зв'язку з чоловіком. Вона хоче бути відповідальною мамою і вже потрошки не встигає бути сексапільною дружиною, наприклад, да? Або тією, яка може вислухати проблеми, порадитись, допомогти, бути другом, бути партнером і багато чого іншого. Але це наше завдання, кожного з нас двох в парі, далі потім після цього повернутися. І зробити це не тоді, коли діти вже підуть в університет і вилетять із гнізда. Да? Це ще одна нормативна криза, про яку можна говорити. А зробити це незадовго після народження дитини. Тому що дуже часто в нашій культурі я зіткаюся з тим, що незадовго після народження або одразу після народження, або навіть на під час вагітності. А чоловік і дружина перестають існувати, стають батьками, і потім лише через багато років звертаються до терапевта з тим, що допоможіть нам. Щоб такого у вас не було, щоб не не витрачати багато часу, не віддалятися, не руйнувати сім'ї появою якихось інших людей в ваших стосунках.
Спробуйте, спробуйте не відходити далеко вже на початку. Справді важко з першою дитиною, а з другою вже трохи легше. Не знаю, в мене тільки одна, але з досвіду клієнтів знаю, що це так. Ми вже хоча б пройшли цей етап і знаємо, до чого далі готуватися. От. Але а, це та криза, яку проходять мільярди людей, а мільярди, на жаль, не проходять. І від вас залежить, а, до якої з цих статистик ви будете належати. І я дуже сподіваюся, що до тієї, яка знайшла в собі сили, можливості і бажання, що дуже важливо, лишитися разом не тільки як батьки, а як подружжя, яке теж хоче бути, існувати і інколи навіть виборювати свій час, простір у власних дітей, але це теж нормально.